Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Він був голосом Тернопільщини, який розповідав про події області, людські історії та зміни. 6 січня перестало битися серце Олега Снітовського, відомого журналіста, першого редактора новин «Провінційні вісті» на телеканалі TV4. Олег Снітовський вирізнявся професіоналізмом, гумором і вмінням надихати колег. Більше про діяльність та кар'єру відомого журналіста у нашому сюжеті.
Хочеться якось оповідати то все, що ти бачиш для телеглядача, донести до нього в такому плані. Ну, то є цікава робота, то є стан душі, можна сказати.
Олег Снітовський був голосом новин і подій Тернопільщини, розповідаючи про людські історії, події та зміни, завжди щиро прагнучи донести правду. 6 січня на 69-му році життя перестало битися серце відомого журналіста та першого редактора новин «Провінційні вісті» на телеканалі TV4.
Він працював за своє творче життя з багатьма виданнями. Це і газети, це радіо, це телебачення, це інтернет-видання, це потужна наша всеукраїнська агенція, де він представляв нашу Тернопільщину «Укрінформ». І скрізь доречно, і скрізь талановито.
Олег Снітовський народився 12 лютого 1955 року в Теребовлі на Тернопільщині. Закінчив факультет журналістики Чернівецького університету. Свою кар'єру розпочав у 1977 році на районному радіо, а згодом працював у Тернопільському облдержтелерадіокомітеті. Першим колегою Олега у роботі на телеканалі TV4 був Сергій Сінкевич, разом із яким вони вели програму «Провінційні вісті».
Більш життєлюбної людини я, очевидно, на своєму журналістському шляху і не зустрічав. Винахідливої, з величезним почуттям гумору. І все TV4, весь колектив тоді це відчував.
Пан Сергій пригадує, що Олег був не лише майстром своєї справи, а й чудовим гумористом, який постійно вигадував різноманітні жарти.
645,28. Працюємо.
Він був автором такого приколу. Ще раз повторюю, технічні можливості були дуже обмежені у нас, але він на стіл ведучого ставив телефон такий звичайний з трубкою, який не був нікуди підключений. І під час запису підводки він собі так, значить, піднімав трубку, казав: так, слухаю, і казав, щойно нам повідомили, що на Дружбі Трапилася аварія, немає води, одна з наших знімальних груп вже їде туди.
Пан Олег був не лише високопрофесійним журналістом, але й чудовим наставником. Він навчав молодь тонкощам телевиробництва, зокрема мистецтву зйомки на відеокамеру. Про це згадує Юрій Кулик, один із його учнів.
Якось приходить Олег Іванович і Сергій Сінкевич і кажуть: "Юр, ти ж в школі ходив, ти книжок всіх не брав, брав фотоапарат з собою замість книжок". Кажу: "Ну, було таке трошки". Кажу: "Ну, камера майже та сама, давай попробуємо". Олег Іванович завжди був такий, знаєте, як на мене, на якомусь такому цікавому, класному позитиві. Він завжди був з гумором своєрідним.
Окрім роботи редактором провінційних вістей, Олег Снітовський працював і над програмою «Мандрівник», у якій подорожував Тернопільщиною, розповідаючи про історії та традиції нашого краю.
Віщунки нам пророчать біду, де б не були, про що б не розповідали, ми ніколи не втрачали почуття гумору, бо так, з усмішкою і піснею, легше долати шлях.
Колега Тетяна Гриценко каже, Олег Снітовський був душевною та відкритою людиною. Він завжди вмів підтримати розмову, підбадьорити та створити теплу атмосферу навколо себе.
Для мене Олег Снітовський був людиною, яка відбулася у справі, якій служив, в родині, у сім'ї. Мільйон задумів, мільйон ідей, втілень. Він вмів жити цікаво. І все це було приправлено неабиякою часточкою гумору.
Телекомпанія TV4 висловлює щирі співчуття рідним і близьким покійного Олега Снітовського. Чин похорону відбудеться у середу 8 січня на кладовищі в місті Теребовля у родинному склепі.
До Тернополя доставили реанімобіль від Папи Римського. Незабаром він поїде на схід України, де окупанти знищили медичні заклади. Там його використовуватимуть для надання невідкладної допомоги усім постраждалим від війни. Окрім цього, глава католицької церкви передав сучасне медичне обладнання і для лікарень нашої області. Більше про це дивіться далі у сюжеті.
Чергова допомога з Ватикану. Папа Римський передав Україні реанімобіль, щоб забезпечити своєчасне надання невідкладної медичної допомоги постраждалим від війни. Згідно з проханням глави католицької церкви, реанімобіль відправлять до східних областей України.
Żeby to pojechało jak najdalsze na wschód i może w pierwszej черзі nawet воїнам, там яких треба лікувати, бо шпиталь може бути розбитий чи не функціонувати, і щоб рятувати людей як найближче може фронту.
Але на pewno też no, ratuje się всіх, хто потребує, więc jak жителі місцеві теж будуть потребувати.
Окрім цього, допомогу отримала і наша область. Завдяки кардиналу Конраду Краєвському на Тернопільщину прибув автомобіль «Мобільна операційна», а також три апарати УЗД. Це медичне обладнання призначене для медичних закладів у Бучачі, Зборові та Бережанах.
Ця допомога, вона дуже теж вчасна, тому що, я думаю, оснащення наших лікарень, поліклінік сучасним медичним обладнанням лише підсилить, підвищить якість послуг і за рахунок чого, звичайно, ми можемо, я думаю, наші лікарі, які професійні, будуть лікувати, рятувати життя нашим громадянам.
За останні півроку це вже третя така допомога для нашої області від Папи Римського. Перший реанімобіль передали на баланс до Зборівської лікарні, а другий – до Тернопільської обласної лікарні.
Свята, що очищають душу і зміцнюють віру. У селі Вікно на Тернопільщині цьогорічне відзначення водохреща стало особливим. Окрім традиційного освячення води біля Карстових озер, тут уперше за багато років організували вертеп. Завдяки цій ініціативі вдалося зібрати понад 120 тисяч гривень для ЗСУ. Більше знає наша Олена Чепіль.
Тут історія, природа і духовність переплітаються в гармонії. У селі Вікно, що на Тернопільщині, святкування Водохреща стало вже традиційною подією, яка об'єднує всю громаду. З року в рік люди збираються разом біля місцевої церкви на святкову літургію, щоб разом відзначити Йордана.
Щастя, здоров'я, Божого благословення, всіх Божих ласк і щедрот, всім нашим парафіянам, всім тим людям, які сьогодні прославляють ці великі спасенні свята.
Після літургії люди вирушили до Карстових озер у святковій процесії. Вірян зігрівала не тільки молитва, а й колядки, які співали жителі Вікна дорогою. Ці озера, що лежать серед пагорбів, здавна вважаються святими завдяки своїй глибині та чистій воді, яка не замерзає навіть у найлютіші морози. Тут біля карстових водойм і провели молебень та обряд освячення.
Від спокуси Ваалові, сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Після освячення люди традиційно набирають воду. Вірять, вона символізує благословення та має цілющі властивості. Лікує, додає сил та захищає від всього лихого. Та цьогоріч святкування Водохреща набуло ще й патріотичного змісту. Діти з місцевих навчальних закладів підготували вертеп.
Зробили серед дітей розголос, що на Різдво будемо грати вертеп. Хто хоче, зголошуйтеся, і будемо тоді вже роздавати дійові особи. Дітки всі віднеслися до дійства вертепу з відповідальністю, з охотою.
Діти з театральною виставою, що розповідає історію народження Христа, ходили від хати до хати. Завдяки згуртованості вони змогли зібрати понад 120 тисяч гривень для Збройних сил України. Це стало не лише підтримкою для бійців, а й відродженням давньої традиції. Адже протягом багатьох років у селі Вікно не було вертепу. Кажуть, ідею його відновлення підтримали всі – учні, вчителі, батьки та односельчани. Вони разом створювали костюми, працювали над сценарієм і ретельно репетирували.
Ми зараз живемо в нелегкий час, час війни, коли російський окупант хоче знищити Україну, хоче знищити все українське. І тому наш обов'язок підтримувати нашу культуру, наші традиції.
До сценарію також додали сучасні елементи, які пов'язані з російсько-українською війною.
А ми тут у чистім полі Різдво зустрічаємо. Хлопців заколядуємо чи ще дочекаємо? Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло.
Сьогодні, коли наші воїни захищають свободу на передовій, наш обов'язок – бути їм надійним тилом. Більше про це дивіться у програмі «Сільський календар» із Галиною Мацейків.
За перші 5 днів нового 2025 року на Тернопільщині народилось 55 дітей. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я. З них 31 дівчинка та 24 хлопчики. У 4 матерів народилися діти з вагою 4 тисячі грамів і більше. Вітаємо щасливих батьків! Такими були новини вівторка. Нехай дні будуть сповненими лише добрих новин і моментів для кожного з нас.